Отже, якщо ми говоримо безпосередньо про вступ. Вступ доволі цікавий, тому що крім того, що можна вступати через підготовче відділення, можна вступати через там трьохмісячний підготовчий курс приватні виші, можна вступати і напряму в чеський університет. Питання єдине у тому, щоб підготуватися до рівня B2 чеської мови, мати можливість приїздити на вступні іспити, які з травня по червень йдуть, встигнути між ними здати мультипредметний тест в Україні, і потім уже, ну, розуміти, куди ти проходиш. З минулого року, з 22-го року, з'явилась така програма, як онлайн-школа 11 клас в Україні і підготовче офлайн відділення в Чехії. Тобто, абсолютно реально можна було би перейти тут в онлайн-школу, але таку онлайн-школу, коли є уроки в запису, ти можеш виконувати їх у зручний час і навчатися стаціонарно на підготовчому відділенні. Єдине, що в онлайн-школі потрібно слідкувати, щоб у вас в рік було не менше, ніж 1000 годин, тому що це важливо для процедури нострифікації. Процедура нострифікації – це підтвердження українського атестату про повну середню освіту до чеського. І нострифікація існує загальна і внутрішня. Загальна нострифікація, коли ти здав іспити зі шкільних предметів 2 чи 3, і це визнання стосується будь-якого університету. От будь-якого, куди б ти не прийшов, цей папірець годиться. Внутрішня нострифікація – це коли ти вступаєш в конкретний університет, ну, наприклад, на IT-факультет в Чешський технічний університет. Туди здаєш свій пакет документів, вони визнають твій атестат, але це визнання лише для конкретного університету. Тільки тут признали твій атестат. Якщо ти захочеш перейти з університету в університет, треба буде повторно проходити цю процедуру. Тому ну, тут варто задуматися, я завжди раджу почати з загальної нострифікації, якщо не вдалося, не дай Боже, її здати, але там не так складно, як здається, то ти, в принципі, можеш піти на внутрішню нострифікацію. Єдиний нюанс, який треба враховувати, що англомовні програми, чеськомовні програми у приватних університетах, приватні університети вимагають загальної нострифікації, і треба пройти до першої сесії, встигнути це зробити.